Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас буде незвичайне заняття. Але спочатку скажіть, в якій країні ми живемо? Вірно, в Україні. А як називається наше місто? Вірно, Одеса. Кожна людина з любов'ю ставиться до своєї маленької батьківщини, де вона народилася, де зробила свій перший крок у житті, де вперше пізнала світ, почула рідну мову та мамину колискову пісню. У світі дуже багато великих і малих міст. А ми поговоримо про наше місто, про наше найулюбленіше, про найкрасивіше. Адже кожен, хто чує назву цього міста, завмирає в передчутті відвідати його. А хто тут був, обов'язково хоче повернутися. І не дивно, Одесу недаром називають перлиною біля моря. Я пропоную вам подорож казковим автобусом, але не просто подорожувати, а разом зробити фотоальбом про наше найгарніше місто. Сідаємо у наш казковий автобус та поїхали. Перша наша зупинка – Думська площа, на якій знаходиться будівля міської ради. Ми з вами знаємо, що у нашої країни є прапор, герб та гімн України. Але ще у кожного міста є свій герб, прапор та гімн. У нашої Одеси ось такий герб, на якому якір – символ Одеси як портового міста. Золота зірка вказує на статус Одеси як міста-героя. Червоний колір символізує хоробрість, мужність, великодушність, любов, вогню і теплоти. Срібний колір – уособлення чистоти, вірності, надії та доброти. Та прапор – прямокутне полотнище, розділене на три рівні вертикальні частини – червону, білу і золотисто-жовту. На білій частині герб міста Одеси. Так, на першу сторінку фотоальбому наклеїмо герб та прапор чудового нашого міста. Ну що, вирушаємо далі. Ось і друга зупинка. Знайомство з містом будь-якого мандрівника починається з вокзала. Подивіться, який гарний наш морський вокзал. Це наша візитна карта міста. Найкращий в Україні і один з найбільших у Європі. Він щорічно першим зустрічає і проводжає мільйони туристів, що прибувають до нашого міста Одеси.
У 2002 році морський вокзал прикрасив пам'ятник дружині моряка. Це данина представницям прекрасної половини людства, які чекають своїх коханих з плавання. За повір'ям, якщо у важку хвилину попросити дружину моряка про допомогу, то з часом усе обов'язково зміниться на краще. Ще один знаковий пам'ятник біля входу на морвокзал – золотий хлопчик, який за легендою дарує удачу всім, хто вирушає у плавання. Ще в Одесі є і залізничий вокзал. На другу сторінку альбому наклеїмо фото вокзалів та вирушаємо далі. Третя зупинка – театр Одеси. Одеський театр опери та балету – це одна із найзнаменитіших місць не лише в Одесі, а й за межами країни. Одеський драматичний театр, Одеський академічний театр музичної комедії, Одеський український театр та Одеський театр ляльок. На третій сторінці альбома ми зібрали всі театри Одеси. Тож вирушаємо далі. Четверта зупинка – видатні міста Одеси. Потьомкінські сходи є однією з найбільш впізнавальних пам'яток Одеси. Вона з'явилася всередині 19 століття, як свідчить легенда, у результаті великого почуття любові князя Воронцова до своєї дружини Єлізавети. Князь розпорядився побудувати сходи у подарунок коханій. Сходи нараховують 192 сходинки і входять до десятки найкрасивіших міст у всієї Європи. Вони ведуть до Приморського бульвару, а вздовж сходів по обидва боки розташовані два прекрасних парка – Грецький і Стамбульський.
Коли здолаєте сходинки, перед вами постане пам'ятник герцогу Дюку де Ришельє, який став першим градоначальником Одеси, перетворив її на справжню перлину біля моря, створивши тут один з найбільших торгових портів. Добре відома на увесь світ вулиця Дерибасівська, саме серце Одеси. Довжина і ширина у неї не дуже велика, але щось в неї є привабливе і спокійне, безтурботне і затишне, в архітектурі і в безлічі кафе, і у відсутності машин. На головній міській вулиці є кілька оригінальних монументів. Серед них лавка Леоніда Утьосова і знаменитий 12-й стілець. Крім того, прогулюючись вулицею Дерибасівською, можна вийти до історичного пасажу. І ще одна визначна пам'ятка всередині пам'ятки. До Дерибасівської примикає найстаріший в Одесі міський сад, якому вже понад 200 років. Це місце вражає красотою доглянутих алей і екзотичних рослин. В саду є оригінальний фонтан парфумів, старовинна скульптурна група «Лев і левиця», затишні кафе, ресторани і сувенірні лавки. Найексклюзивніша пам'ятка Одеси – це Воронцовський маяк, який розташований на території морського порту. Ось і закінчилась незвичайна подорож рідним містом Одеси. Але ми побували не у всіх видатних містах. Подивіться, у нашому альбомі залишилися ще чисті сторінки. Ми будемо їх заповнювати під час наступних подорожей рідним містом.